Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Огляд останніх новин в студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про таке. Вогонь приборкали, пожежу поблизу Чорнобиля вдалося локалізувати. Залпи під час перемир'я, бойовики посилюють інтенсивність обстрілів на Донбасі. Добровольці проти. Правий сектор протестує проти свого роззброєння. Пожежа поблизу Чорнобиля локалізована. Про це заявляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Вогонь вдалося зупинити за 5 кілометрів від могильників відходів. За ніч фронт пожежі на території Чорнобильської пущі площею більш як 300 гектарів вдалося оточити і зупинити. Осередків відкритого верхового вогню практично не залишилось. Наразі тліють згорілі дерева і трава. З самого ранку на місці працює пожежна авіація служби порятунку. Напередодні зону відчуження проінспектувало вище керівництво надзвичайників та прем'єр Арсеній Яценюк. Вони запевнили, ситуація під контролем, радіаційний фон у нормі, жодних загроз немає.
До самої станції близько 20 кілометрів, і наша Державна служба з надзвичайних ситуацій там доволі активно працює для того, щоб відсікти розповсюдження пожежі. Зараз працює 3 літака, один вертоліт і значна кількість техніки, і туди відправлені сили, в тому числі і Міністерство внутрішніх справ, для локалізації пожежі. Ситуація контролюється, але це пожежа найбільша з 1992 року.
В зоні АТО, як і раніше, неспокійно. Біля Горлівки відбувся масштабний бій із використанням важкої артилерії. За повідомленням місцевих жителів, вночі через місто в район автодрому пройшла колона озброєння бойовиків. Звідти була проведена серія артилерійських залпів у бік Дзержинська, який перебуває під контролем українських військових. Про перемир'я, яке майже забуто, далі в сюжеті. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. В ніч на 29 квітня незаконні збройні формування три десятки разів обстріляли позиції наших військ вздовж лінії розмежування. При цьому злочинці двічі відкривали вогонь по населених пунктах Чермалик і Щастя.
Поблизу Авдіївки ворог знову провів обстріл наших позицій із градів. Також на Донеччині злочинці обстрілювали позиції українських військ із мінометів калібру 120 мм. Поблизу Чермалика незаконні збройні формування провели хаотичний обстріл наших позицій з лівого берега річки Кальміус зі станкових протитанкових гранатометів та 82-мм мінометів. При цьому декілька пострілів влучили в житловий квартал Чермалика. В результаті обстрілу у дворі свого будинку загинув місцевий мешканець.
Також із мінометів та автоматичної зброї злочинці відкривали вогонь по Кримському та Луганській тепловій електростанції в місті Щастя. Бойове зіткнення відбулося в районі Сокольників. Обидві сторони застосували стрілецьку зброю і автоматичні гранатомети. Нападників було відкинуто. Зранку спалахнув бій і поблизу Трьохізбенки. Про це на своєму сайті повідомив голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль.
Ворожа диверсійно-розвідувальна група наблизилася до зруйнованого мосту через Сіверський Донець, по руслу якого проходить лінія розмежування вогню, і обстріляла наших силовиків спочатку зі снайперської гвинтівки, а далі з автоматичної зброї. Спалахнув бій, у результаті якого поранені троє українських військових. Диверсанти відійшли, поранених транспортують у госпіталь.
За даними групи «Інформаційний спротив», не припиняється процес перекидання на Донбас підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, зафіксовано переміщення з території Росії в район Старобешево мотострілкового підрозділу, посиленого танковим. Відзначається концентрація ворожих військ і в районі Новоазовська. Через Тельманове до лінії фронту перекинуто як мінімум один артилерійський вогневий підрозділ «Гаубиць Д-30» і 4 реактивні установки. Микола Різник, «Соціальна країна». Тим часом в Україні триває п'ята хвиля часткової мобілізації, підготовка до якої в умовах значної напруги на сході нашої держави розпочалася ще до закінчення четвертої, а саме 10 квітня. За інформацією прес-служби Генштабу Збройних сил, таке рішення було прийнято з метою недопущення зниження боєздатності частин і підрозділів вітчизняного війська та створення умов для якісної підготовки особового складу. До армії призиватимуться насамперед фахівці механізованих військ, розвідники, танкісти, артилеристи, спеціалісти протиповітряної оборони, засобів зв'язку та радіоелектронної боротьби. А от добровольчий корпус «Правий сектор» виступає проти свого роззброєння, а блокування своєї бази на Дніпропетровщині називає провокацією та зрадою Генштабу і Верховного головнокомандувача. Сьогодні під стіни адміністрації президента прийшли кілька сотень бійців правого сектору і їх прихильників. Від президента вимагали офіційних пояснень інцидента, який стався напередодні. Тоді підрозділи 95-ї аеромобільної та 25-ї парашутно-десантної бригад намагалися заблокувати і роззброїти добровольців у Дніпропетровській області.
Була спроба роззброїти, ну, групу людей, яка направлялася на базу. Ну, зрозуміло, це не вдалося їм. Ну, от таке. Все тихо, ну, Ярош каже, що порозуміння є зі Збройними силами, але ж там наші побратими, які воювали з нами в Песках, ну, Я не думаю, що щось таке буде. Якщо б це була міліція, то може конфлікт би був спровокований.
Появилися підрозділи Збройних сил України, які почали споруджувати фортифікації, встановлювати блокпости. Є інформація, що були збиті два наших безпілотника. Маємо своє бачення щодо легалізації, і ми боронимо Україну. Що ви від нас хочете? Не заважайте нам владу, президента. Ми воюємо, ми вмираємо, ми не маємо ніяких ні зарплат, жодних соціальних гарантій.
Відреагувати на акцію вже встигли в Міноборони. Там заявили, що підрозділи ВДВ Збройних сил виконують планові навчально-бойові завдання. Також телефоном ситуацію обговорили начальник Генштабу Віктор Муженко і провідник правого сектору Дмитро Ярош. Сторони обговорили питання, серед яких було і виконання попередніх домовленостей стосовно взаємодії та інтеграції добровольчого українського корпусу у Збройні сили України. Дорогий парламент: з українців вираховуватимуть гроші на фінансування парламентських партій. Кожному виборцю це коштуватиме 12 гривень на рік. Про це йдеться в новому урядовому законопроєкті під номером 2563. Про переваги та недоліки такого нововведення дізнавався Сергій Зленко. З 2017 року кожну партію, що потрапить до парламенту, має фінансувати держава, тобто звичайний виборець із власної кишені.
Виборцю утримання політичної партії буде коштувати 12 гривень на рік. Разом з тим, за ці 12 гривень на рік ми зможемо контролювати ці кошти, куди вони йдуть. Ми зможемо уже чітко питати з політичних партій, де ж виконання передвиборчих обіцянок.
Законопроект під номером 2563 підготував уряд. Прозорості в партійних фінансах вимагає від української влади Міжнародний валютний фонд. Однак, на переконання голови Центру політичних студій та аналітики, документ у першому читанні залишає простір для корупції.
Перший ризик – це те, що недостатньо обмежена загальна сума добровільних внесків для юридичних осіб. Ми пропонували в нашій робочій групі, що це мало бути без 100 неоподаткованих мінімумів. Наразі цієї суми немає. Відповідно, може статися ризик, да, що олігархи, які мають дуже багато юридичних осіб, зможуть через них і далі засилати фінанси, далі засилати кошти, тому що вони ж не обмежені. Друге, невизначеність відповідальності політичних партій за неправомірне використання коштів та незаповернення їх до бюджету.
За словами Віктора Тарана, у сусідніх Польщі та Румунії за неправомірне використання коштів партії вже ліквідували. Тим часом кожен третій український виборець готовий сплачувати на фінансування парламентських партій 12 гривень на рік, аби викорінити політичну корупцію та контролювати їхню діяльність.
Я би змогла бачити, куди йдуть гроші.
Считаю, что Это сложно. Коррупция, партии контролировать, у каждого свое направление. Тот занимается, как бы вам сказать, этими, вот эти рекламы поконтролирует, другой за свое место там ЖЭКи контролирует и так далее. Каждую сферу контролирует <laughs> определенная партия.
Контролювати треба всі державні органи. Причому контролювати ну, з боку населення. Це обов'язково треба було б робити.
Також експерти наполягають, аби в новому законі було чітко прописано: витрати партії контролює не лише Рахункова палата та антикорупційне бюро, але й податкова та Міністерство юстиції. А ще виділяти кошти не тільки тим, хто пройшов 5-відсотковий бар'єр, але й фінансувати за державний кошт і партії з показником на виборах 2,5%. Тоді, на думку аналітиків, матимуть шанси і політичні сили, не пов'язані з олігархами. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна». Самопроголошена влада Криму ухвалила рішення 3 травня влаштувати кримсько-татарське свято Хидирлез. В Меджлісі переконані, це чергова спроба розділення народу, оскільки травень кримські татари традиційно проводять у траурі в пам'ять про загиблих під час депортації. Думки з цього приводу збирали журналісти Чорноморки.
Оккупационные власти Крыма используют главный весенний праздник крымских татар Хыдырлез для разделения народа, утверждает глава Меджлиса крымских татар Рефат Чубаров. Так он прокомментировал решение оккупантов о проведении на полуострове праздничных мероприятий 3 мая. Представители Меджлиса отмечают, что май ассоциируется у крымских татар с трауром по соотечественникам, погибшим во время депортации. По мнению Чубарова, решение оккупационных властей устроить праздник накануне скорбной даты еще хуже, чем прошлогодний запрет на проведение траурных митингов.
Цього року плани окупантів виявилися ще цинічнішими. Вони замислили взагалі заборонити в цей день будь-які скорботні мітинги, в той же час намагаючись приховати своє відверте вороже становлення до корінного народу Криму, відвести увагу міжнародної спільноти від вкрай дискримінаційного стану кримських татар.
Как известно, в прошлом году власти Симферополя запретили проведение траурного митинга в центре крымской столицы. Это случилось впервые за всю историю возвращения и адаптации крымских татар на своей родине. Известная крымская журналистка Лиля Буджурова тогда отметила, что крымские власти с успехом сдали тест на бесчеловечность.
Наверное, я не имею права давать советы политикам, но я тоже крымская татарка. Это мне, как тысячам других, десяткам тысяч моих соотечественников, сегодня запретили прийти в центр столицы моей родины И постоять рядом с такими же, как я, у кого депортация отняла жизнь отца, матери, брата, сестры, ребенка. Постоять рядом, чтобы разделить со всеми свою боль. Человека можно заставить идти на какие-то компромиссы, но вот на этой точке, там, где живет душа и Бог, надо остановиться. Дальше нельзя.
После того, как крымским татарам запретили собираться на траурные митинги, в Меджлисе отказались и от праздников. Рефат Чубаров призывает не отмечать Хыдырлез, пока полуостров находится в оккупации. Он также призвал всех крымчан к единству.
Шановні співвітчизники кримські татари, шановні співгромадяни, мешканці Криму, знаймо, що ці гіркі дні згодом зникнуть, і над благословенним Кримом знову засіяє сонце свободи. Буде відновлена справедливість, а прийшлі підуть геть. Будьмо стійкими та зберігаємо єдність.
Отметим, в этом году дата 18 мая может стать исторической для крымских татар. На рассмотрение парламента Украины будет представлен законопроект о признании их коренным народом в Крыму.
В Україні гостро бракує ліків для вакцинації дітей. За інформацією Мінохорони здоров'я, на закупівлю відповідних препаратів необхідно витратити 1 мільярд 200 мільйонів євро. У той час як уряд виділив тільки 700 мільйонів. Сергій Зленко продовжить.
П'ятирічний Вітя відвідує столичний дитсадок. За словами хлопчика, йому вже робили щеплення.
Один маленький утойчик и прививку мне сделали. В поликлинике, там есть такая поликлиника. Ну, конечно, мы не делали, только мне лечили еще щика.
Сьогодні до столичного дитсадка завітали головний інфекціоніст країни та заступник міністра охорони здоров'я. Чиновники зустрілися з батьками, аби поговорити про необхідність вакцинації. За словами головного інфекціоніста, ситуація в країні зі щепленням дітей наближається до критичної. Загалом вакциновано не більше половини дітей. Як тільки поріг знизиться до третини, в Україні можуть розпочатися епідемії. Небезпечну ситуацію спричинили кілька чинників.
Батьки боялися вакцинувати своїх дітей, вважали, що у нас неякісні вакцини, і була ще й плюс в пресі антивакцинальна кампанія. Це почалося десь роки 3-4 тому. Починаючи вакцини проти туберкульозу, проти дифтерії, проти правця, проти кору. Ну, практично є дефіцит всіх вакцин, які входять до переліку календаря наших щеплень.
Заступник міністра охорони здоров'я пояснює, його відомству урізали фінансування. На закупівлю вакцини виділили тільки 3/4 від необхідних коштів. Тому Ігор Перегінець у значній мірі покладається на міжнародну допомогу.
Вакцини стосовно поліомієліту ми знайшли практично всю річну потребу за допомогою наших партнерів з Всесвітньої організації охорони здоров'я, Дитячого фонду ЮНІСЕФ.
За гроші уряду Канади вони нам допомогли закупити. Цього року у нас буде вакцина проти поліомієліту як гуманітарна допомога.
Деякі батьки після спілкування з міністром вирішили вакцинувати дітей.
Вот эти ужасы про вакцины, которые рассказывают у нас по телевизору, дали некий такой вот толчок сомнения. Но, в принципе, с мужем склонились к проверенным вакцинам.
Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я зізнаються і надалі звертатимуться до колег з Міністерства фінансів, аби придбати усі необхідні вакцини. Щороку в Україні народжується близько півмільйона дітей, які потребують вакцинації. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Більше новин на сайті соцкраїна.ком та в наших наступних випусках. Побачимось.